У умовах російсько-української війни ваші руки витягують важко поранених та самовіддано рятують, здавалося б, безнадійних, даючи їм шанс на життя. Ваша праця на межі людських сил це турбота, яка в поєднанні з добротою і любов'ю творить дивовижні речі. Ви сприймаєте чужий біль як свій власний, ви, як янгели-охоронці. Завжди поруч захищаєте та оберігаєте всіх, хто цього потребує. Звідки у вас, попри втому та недоспані ночі, ця енергія і ці сили? Звідки ви їх черпаєте, за рахунок чого поповнюєте, Особисто мені відповісти важко, Але це подвиг заради життя. Бо ми з вами нація сильна, нація нескорена. Бо ми з вами, українці. Слава Україні! Разом переможемо.